З 24 липня набув чинності закон про третю хвилю часткової мобілізації в Україні, окрім Автономної Республіки Крим та Севастополя. В районних військкоматах активно збирають усіх військовозобов'язаних області. Мобілізація проводитиметься протягом 45 днів. Після оповіщення військовозобов'язані повинні пройти медичний огляд та підготовку.
Вже напередодні цього указу президента в районних міських військових комісаріатах області проводились відповідні підготовчі заходи, пов'язані з оповіщенням військовозобов'язаних, а також частково з проведенням медичного огляду військовозобов'язаних.
В першу чергу будуть призиватись військовозобов'язані із досвідом служби, а також резервісти. Військовий ценз для них до 60 років. Третя хвиля часткової мобілізації дозволить привести додатково в бойовий стан 15 бойових частин і 44 частини бойового забезпечення.
Це 25-та окрема повітряно-десантна бригада, також 79-та окрема аеромобільна бригада сухопутних військ, 93-я окрема механізована бригада сухопутних військ, а також інші військові частини, бойові частини Збройних сил України та частини забезпечення.
У кожному районному комісаріаті області є пункти збору для військовозобов'язаних. Вже звідти техніка та військові будуть направлятись в зону АТО. Загалом в Запорізькій області планують призвати приблизно 4 тисячі чоловік. Окрім них, до лав Збройних сил України стануть і добровольці.
В першу чергу ми приділяти будемо увагу, щоб йшли добровольці, які за власним покликом бажають проходити службу в Збройних силах або інших військових формувань і брати участь в проведенні антитерористичних операцій на території Луганської та Донецької областях.
Окрім військкоматів, запоріжці активно звертаються і до правого сектору, і до місцевої самооборони.
Да, конечно, люди подходят, живо интересуются, тем более вот в период мобилизации это особенно.
Переважна більшість тих, хто звертається, чоловіки старшого віку. Молоді, говорить Сергій, не так багато. Поспілкуватись із добровольцями нам не вдалось. Ніхто не хоче афішувати те, що їде в зону АТО. Маргарита Чернишова, Ярослав Бардаков та Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».